Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами знову поговоримо про весняні квіти. Я вам пропоную скласти речення за схемою. Я бачу і називаєте, що бачите. Давайте спробуємо.
Я бачу тюльпан. Повторіть. Я бачу тюльпан. Наступне. Слідкуйте за стрілочкою. Я бачу, що підсніжник. Вірно. Я бачу підсніжник. Я бачу, що? Починайте відповідь зі слова я бачу гіацинт. Вірно. Я бачу гіацинт. Я бачу, що? Починаємо відповідь зі слів я бачу. Я бачу нарцис. Я бачу, що? Я бачу пролісок. Я бачу, що? Я бачу крокус.
Я впевнена, ви пам'ятаєте всі перші весняні квіти. А тепер я пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий» та перевірити наші знання.
Дивіться, гіацинт, нарцис, яблуко, підсніжник. Що зайве? Зайве яблуко. Чому яблуко зайве?
Тому що яблуко – це фрукт, а гіацинт, нарцис та підсніжник – це весняні квіти. Пролісок, мило, крокус, тюльпан. Що зайве? Зайве мило. Чому мило зайве? Тому що пролісок, крокус і тюльпан – це весняні квіти, а мило – це засіб гігієни. Цукерка, нарцис, крокус, підсніжник. Що зайве? Зайва цукерка. Чому цукерка зайва? Так, тому що цукерка – це їжа, а нарцис, крокус і підсніжник – це що? Це весняні квіти.
А ось ще одне завдання на знання кольорів. Нам потрібно з'єднати кожну квітку і метелика однакового кольору.
Дивіться, це жовта квітка, і нам потрібно знайти такого ж самого кольору метелика, жовтого метелика. Та з'єднаємо їх разом. Далі це фіолетова квітка. Знайдіть метелика такого ж самого кольору. Знайшли, якого кольору метелик? Фіолетовий. Добре. Якого кольору ця квітка? Помаранчева. Знайдіть метелика такого ж самого кольору. Знайшли, якого кольору ви знайшли метелика? Помаранчевого, вірно. Далі. Якого кольору ця квітка? Блакитна квітка. Знайдіть метелика такого самого кольору.
Знайшли. Якого кольору цей метелик? Блакитний. Якого кольору ця квітка? Так, вона червона. Знайдіть метелика такого самого кольору. Якого кольору ви знайшли метелика? Червоного метелика. Молодці. А ця квіточка якого кольору? Вона зелена. Знайдіть метелика такого самого кольору. Знайшли якого метелика? Зеленого метелика.
Отже, сьогодні ми з вами пригадали ще раз назви першоквітів, перших весняних квітів. Потім ми пограли в гру «Що зайве?». А ще ми з вами повторили кольори та з'єднали метеликів та квіточки однакових кольорів. На цьому наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення!